Челендж 30 днів цікавих місць, щоб пережити розставання. День п'ятий. Схоже, цього року замість Пасхи буде Різдво. Інакше я не знаю, як пояснити сніг за вікном. Довелось дістати зимову куртку. Йду на метро. Сьогодні я вирішила провести вечір максимально активно для мозку. Йду грати в підпільне казино. Жартую. Сьогодні будуть настільні ігри. В ігроклубі, куди я завітала, понад 600 різних настільних ігор. Сьогодні ми грали в гру, де ти стаєш членом психологічного товариства, яке збирається в квартирі Зигмунда Фрейда та обговорює символіку снів. Якщо вам подобаються загадки, глибокі сенси і трохи філософії, це точно ваша гра. Але чесно зізнаюсь, для мене вона виявилась заскладною. 3 години я намагалась не заплутатись в купі правил, бо їх дуже багато. Це явно не для новачків у настолках. В результаті, хоч гра була цікавою, але вона мене не зачепила так, як хотілося. Та головне, що час пролетів швидко. А якщо ще й компанія з веселими друзями та жартами, то це взагалі топ. Я обов'язково сюди повернусь, але вже не одна.